Діти сили, свободи і волі об'єднались для кращої долі.
Доброго, світлого ранку, атмосферна родина. Ви вже засумували за нами? Ми з нетерпінням чекали на зустріч із вами і підготували для вас багато неймовірно цікавого. Та про все це найкраще розкаже натхненниця атмосферної школи, директорка Тетяна Володимирівна. Увага на екрани!
Дорога атмосферна родина, вітаю вас з 1 вересням. Ось уже другий навчальний рік ми розпочинаємо, коли проти нашої країни йде повномасштабна війна. І знаєте, про що я зараз думаю, дорогі діти? Мені так хочеться, щоб ви жили своїм звичайним дитячим та юнацьким життям, а не проблемами дорослих людей. Ви ще встигнете подорослішати, адже на вашу долю і так припала левова частка випробувань. Отож ловіть завдання на наступний рік. Посміхайтеся настільки, наскільки це можливо. Радійте життю настільки, наскільки це можливо. І вчіться, бо це важливо. Атмосферна школа зробить все, щоб вам хотілося з легкістю здобувати нові знання, які врешті-решт допоможуть вам реалізувати ваші плани та мрії. В цьому році атмосферна школа, розуміючи, наскільки важливо для вас, дорогі діти, не тільки академічні знання, а й час, якісно проведений з однолітками, буде організовувати багато позашкільних заходів і зустрічей з відомими людьми, зокрема, всесвітньо відомими українцями, які реалізували себе в тій чи в іншій сфері і на яких ви зможете рівнятися. Я вірю, що кожен з вас талановитий, і обов'язково хтось з учнів атмосферної школи стане всесвітньо відомою людиною, яка буде прославляти нашу націю. Сьогодні в атмосферній школі навчаються діти з 13 країн. І мені так хочеться, щоб, ставши нацією, розкиданою по світах, ви все ж, коли закінчиться війна, здобувши досвід, захотіли опинитися вдома, на своїй рідній землі. І атмосферна школа з радістю буде тим місточком, що поєднує вас з Україною. Сьогодні весь світ допомагає нам зброєю. Атмосферна ж озброює вас знаннями, що робить вас сильнішими та міцнішими. Отже, з легкістю та вірою в перемогу розпочинаємо новий навчальний рік.
Отже, друзі, сьогодні у нас День знань і нових можливостей. І всі ми разом вирушаємо у захопливу подорож у світ магії стихій, де кожен із вас зможе стати справжнім магом. А супроводжуватиме нас у цій незвичайній подорожі мавка, українська берегиня. Ну, сподіваюсь, всі чули про мавку, всі читали, всі бачили, всі знають. Вона є символом природи і мудрості. Саме вона допоможе нам об'єднати чотири стихії – вогонь, воду, землю і повітря, щоб віднайти ключ, який відкриє магічні здібності кожного з вас. Зустрічаємо мавку.
Вітаю, друзі! Стихії часто бувають примхливі та непередбачувані, але саме в них заховані секрети нашої сили та унікальності. Вогонь – наша сила волі. Повітря – наш швидкий розум. Земля – здорове тіло. Вода – емоції. Вірю, що саме з вашою допомогою ми зможемо об'єднати усі чотири стихії і віднайти п'яту – ефір, символ єдності та гармонії атмосферної школи. Запрошую вас стати частинкою великої магічної гри. Ви відкриєте в собі незвідані магічні сили, познайомитесь та відчуєте, як навколишній світ відгукується на кожен ваш крок. Тож до справи!
Діти сили, свободи і волі об'єднались для кращої долі.